Слава Україні, добрі люди! Робимо теплицю з будь-яких палиць, гілок, кущів. Робиться вона дуже швидко. По-перше, необхідно взяти яку-небудь пластикову трубу і вигнути її дугою, зробити макет. Далі трубу кладемо на землю і з обох сторін забиваємо кілочки. Це буде наш шаблон. Також до довжини шаблону треба додати глибину ям, в які потім будемо вставляти дуги. Потім палиці необхідно рівномірно розложити між кілочками, вигинаючи їх дугою. Товщина і довжина палиць можуть бути будь-якими. Головне, щоб їх можна було зігнути. Дуже товсті, звичайно, гнуться не будуть, тому вони нам не підходять. Кількість палок для дуги розраховується експериментальним шляхом. Зробіть дві-три дуги, і ви швидко зрозумієте, скільки необхідно саме тих палиць, які є у вас в наявності. Між собою їх необхідно закріпити або дротом, або міцною мотузкою. Краще брати дріт. Якщо збирати таку дугу вдвох, то можна це зробити хвилин за десять, тобто дуже швидко. Можна використовувати і короткі палиці, але звичайно простіше робити дуги, якщо вони довгі. Біля мого участку ростуть кущі і дворічна поросль від спиляних дерев. Там я і нарізав палиць, довжина яких була приблизно по півтора метри. Також зазвичай таких палиць багато під високовольтними лініями. Дуга готова, вставляємо її в підготовлені лунки і закопуємо. Звичайно, така теплиця не буде супер довговічною, так як з часом палки в землі перегниють, але три-чотири сезони вона прослужить. Це дуже залежить від самої деревини. Очевидно, що головні переваги такого парника – це безкоштовний каркас і простота виготовлення. Та й матеріал можна знайти дуже легко. Зверху дуги також потрібно прикріпляти одна до одної. Місце з'єднання я замотав тряпками, щоб не рвалася плівка. Ось такий вийшов каркас, досить міцний і надійний. Легко витримає і вітер, і сніг. Одна дуга навіть може витримати вагу людини, але це, звісно, залежить від кількості палиць. Далі з зовнішньої сторони дуги необхідно провести рукою, і якщо будуть будь-які острячки, то все це необхідно зрізати, щоб потім об них не рвалася плівка, як я вам вже казав раніше. Якщо щось дуже сильно торчить, то це місце можна обмотати ганчіркою. Взагалі, якщо є час, то можна всю дугу обмотати. Це не зашкодить вашій конструкції. Так буде навіть краще. Але, як бачите, я цього не робив і так спрацює. Бо збираю дуже велику кількість таких парничків і просто немає такої кількості ганчірок.
Також по боку каркасу можна прикріпити ряд палиць, щоб плівка менше розтягувалася, коли буде вітер і від снігу взимку. Весь каркас потрібно обкопувати в пів штика лопати. Натягуємо плівку, вільні кінці плівки закопуємо в землю і дуже добре затрамбовуємо. Просто чим-небудь придавити не вийде, навіть якщо обложити кирпичами, то буде пориви вітра і плівка з-під них вискочить. І перший же вітер понесе плівку кудись до сусідів. Потрібно саме закопати і добре затрамбувати, тоді плівка буде триматися надійно. Двері я робив також із палок, тобто витрат на каркас теплиці взагалі немає, все з підручних матеріалів. Вона виходить не суперрівною, але надійною і свою функцію виконує. В моїй місцевості влітку дуже жарко, тому я буду накривати теплиці затіняючою сіткою. Отже, шановні пані і панове, побудували ми ось такі парнички. Ширина у нас тут три метри, це якраз під шестиметровий рукав, висота метр дев'яносто. Тобто ідеально хватає, щоб з двох сторон присипати плівку. Обща длина два у нас по тринадцять метрів і один дев'ятиметровий. Це якраз хватило п'ятдесятиметрового, шестиметрового рукава, тобто метрів в длину, шість в ширину. Плівка трьохлітня стабілізована, тобто мінімум три роки вона нам прослужить і зимою, і влітку. Е, я таку вже купував, вона у мене на теплиці, на якій я вам показував, в п'ятий рік вже стоїть, містами почала лопатись, тобто три роки вона сто відсотків працює. Сюди ми будемо висаджувати огірки. Далі ще будемо будувати. Будується дуже легко, дуже надійна конструкція. три-чотири години, якщо вдвоєм збирати, можна зібрати ось такий парничок. Я вам показував, підтягувався на дугах, тобто все добре стоїть. Тут зараз жара, спека неймовірна, тобто все прогрівається і буквально через день-два вже почнемо висаджувати сюди огірочки. Будемо бурити лунки, сюди засипати родючий ґрунт і далі я вам все покажу, як все буде рости. Все це буде вирощуватися для того, щоб продавати на базарі. Тобто далі по сезону будете багато цікавих відео ще бачити. В ці парники будемо висаджувати огірки, які є пчолопильні, тобто вони будуть приоткриватися, і вони будуть пізні, щоб максимально взяти урожаю до пізньої осені. В моїх тепличках, які спереді я вам показував, там будуть ультраранні Герман еф один. Все це буду показувати. Отже, ось таку красу можна побудувати із підручних матеріалів. Єдине, на що ми потратилися, це на плівку. Плівка нам вийшла три тисячі гривень п'ятдесят метрів. Це з доставкою. Вона дві тисячі сімсот чи дві тисячі сімсот п'ятдесят стоїть плюс доставка.
За три тисячі гривень. Ось така краса. Можна було б, звісно, купити оці дуги, ну це лишні затрати. А якщо ви тільки стартуєте, тільки починаєте заробляти, то я вам рекомендую. Воно легко гнеться. Ось таке гімно можна нарізати і в будь-якій посадці. Я прямо возле дома його різав. три-чотири штучки в кучу зібрали, зігнули, і у вас є ось така краса. Так що всім рекомендую, у кого небагато коштів, можна таке зібрати добро і на цьому, в цьому же році заробляти. Можна, звісно ж, купити професіональну теплицю з провітрюванням, красиві дуги поставити, ну тільки рік-два ви будете її відбивати. А так сразу же ви заробите і буде вам копієчка. Кому сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал, далі ще буде дуже багато цікавого. Всім спасибі і до побачення.